Hi my friends, привіт, мої друзі, підписники групи Електрик, простенькі схеми для початківців ВКонтакті, Фейсбуці, також мого каналу. Що ж сьогодні? Е, і сьогодні я вам покажу, як можна підписатися не лише на мій канал, а на багато інших. І якщо, якщо ти самий-самий початківець радіолюбитель, знайшов будь-який канал, неважливо, чи то мій, чи то будь-який, е, переглядаєш відео і в тебе виникло бажання, як підписати, е, що ти хочеш підписатися і не знаєш, як це зробити. Ну ось, ти попав по адресу. У цьому відео я тобі, я роз, розповім тобі і всім іншим, як це зробити. Для того потрібно відкрити браузер будь-який. Е, якщо шукаєш мій канал, тоді пиши моє ім'я, як, так як е, бачиш, ось моє ім'я, ось так мій канал, ось це мій е, робочий канал, а це канал головний, з яким я працюю. А тут є ще е, багато старих каналів. Е, зараз все покажу. Е, це покинутий канал, ось цей. І ось ці от два. Це мої самі перші два канали, ось такі то вони два. Е, там нічого нема, є <clears throat> ніяких відео. Ну що ж, переходимо. Так, якщо ти вже переглядаєш моє відео у меню відео, то в будь-якому меню, то є у правому углу є така дуже хороша штука, червона кнопочка даже, і там написано підписатися. Ось така то. Під всіма ось цими фішками для того, щоб переходити в групи, на блог і так далі. Так, тиснемо на ось цю кнопочку. Ви, під, ви підписали. У вас виб'є ось така от, ось те, що ви підписалися вже на канал. І після того вже, е, вже виб'є ось цьому от у меню підписки. Виб'є, що е, ти вже підписався на будь-який канал. Неважливо, чи Експресо ТВ, чи сто дванадцять Україна, чи або громадське телебачення, будь-який. В тебе виб'є ось це. А якщо ти хочеш дізнатися, скільки у мене підписників, скільки у мене переглядів відео, тиснеш меню про канал. Е, так, і тут все є.
Ось тут лише скільки переглядів відображається. три тисячі шістсот сімдесят вісім переглядів. Скільки в мене підписчиків, оце я потім скажу в наступному відео. Ну, десь до, до тисячі, до триста дев'яноста підписчиків десь буде так. Тут розміщені всі ссылки на соціальні мережі, на, на Google, на Google плюс, а тут, тут далі продовження. Ось таке. Переходимо, підписуємося на Фейсбуці, ВКонтакті, що далі? Переглядаємо, читаємо мій, мій блог, підписуємося на UKRFACE. Ну і на цьому відео все. Не забуваємо, щоб була галочка "Ви підписані на мій канал". До нових зустрічей, до нових відео. Зустрінемося вже в наступному відео. Чекаємо, чекаю ваших нових ідей про будь-яку електроніку, про будь-яке. Про імпульсний блок живлення, про усилителі на MOSFET транзисторах і так далі. Якщо у тебе виникло запитання, запитання, тоді задавай ось тут. Можеш задавати ось тут меню "Надіслати повідомлення". Ось воно. Тут пишеш свій текстик, будь-чого. Тут є така кнопочка "Надіслати". Ось така. І, звичайно ж, ВКонтакті, Фейсбуці, будь-де. Дату, якого числа мій канал створений, запитувати мене в лічку не потрібно. Тут все є. Ось. Дата, дата реєстрації, все це. Ось так то. Ну, на цьому відео все. До побачення, до нових зустрічей.